Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Сьогодні наш гість у студії – представник президента у Верховній Раді і член Комітету парламенту з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський. Пане Федоре, я рада вас вітати.
Вітаю вас і слава Україні!
Героям слава! Президент Володимир Зеленський вніс на розгляд Верховної Ради постанову про запровадження санкцій проти Ірану на 50 років. Наскільки обмеження, які можуть бути запроваджені з боку України, чутливі для Ірану?
Ну, дійсно, ця постанова поступила до Верховної Ради. Завтра наш комітет з питань національної безпеки, оборони і розвідки, як профільний комітет головний, ми її розгляне. Я переконаний, що всі депутати підтримують запровадження таких санкцій. Про необхідність їх запровадження йшлося за великим рахунком з перших моментів застосування Російською Федерацією цих безпілотних літальних апаратів «Камікадзе» «Шахед». І тоді дискусії тривали, вони не привели до якихось таких рішучих кроків. Зараз президент прийняв таке рішення, я вважаю, що воно абсолютно правильне, і будуть вони мати якісь негативні наслідки чи не будуть для Ірану. Безперечно, говорити про те, що вони будуть мати критичне якесь значення, ми не можемо, треба бути об'єктивними. Проте, з огляду на рівень торгівлі між Україною і Іраном, з огляду на те, що навіть транзит до Ірану відбувається з використанням транспортних артерій України, ну, в мирний час відбувався значно більше, зараз менше, але все одно ці, знаєте, капелька за капелькою, цеглинка за цеглинкою, вони приводять в певний момент до якихось таких непередбачуваних наслідків, в тому числі для режиму, який зараз очолює Іранську республіку. Тому я думаю, що це той крок, який ми мали зробити давно, ми його зробимо найближчим часом, і це буде синхронно з тими діями, які здійснив на сьогоднішній день практично весь цивілізований світ в плані повної ізоляції Ірану і від тих можливостей, які в нього є для зростання економічного, для підтримання, скажімо так, економічного рівня. А це буде мати, я переконаний, негативні наслідки або в короткостроковій, або більш середньостроковій перспективі для режиму Ірану.
А що Україна досі купує у Ірану?
Ну, достатньо піти на ринки і подивитися сухофрукти, орішки. Це дуже багато іранської продукції. Тому рівень, ми розмовляли з головою Державної митної служби на той час, який був головою, він говорив про те, що вантажівок з іранськими товарами на митних кордонах, на митних територіях України достатньо багато, і це крок, який потрібно робити безсумнівно.
Угу. Ще одне питання, яким опікується ваш комітет, зокрема ваш комітет, це доплати військовослужбовцям. На якому етапі зараз вирішення цього питання?
Відбулося на рівні комітету засідання кількох робочих груп з участю і народних депутатів від усіх політичних сил, представлених в парламенті, і всіх складових сектору безпеки і оборони, Міністерства оборони, Служби безпеки, Служби зовнішньої розвідки, Головного управління розвідки, Державної прикордонної служби. Тобто всі ті, хто Має в своєму складі військове формування, військовослужбовці, яких виконують завдання на лінії фронту. Вони були членами цієї робочої групи. Напрацьований певний проект вже, можна сказати, він перебуває на стадії фіналізації. І я думаю, що найближчим часом він вже має всі шанси отримати оформлення відповідного законопроекту, потрапити на розгляд залу. Я переконаний, що в результаті ми отримаємо збалансований і, скажімо так, соціально справедливий документ, який не буде викликати нарікань ні з точки зору рівня оплати праці, особливо тих, чи рівня грошового винагороди, скажімо так, тих, хто захищає батьківщину на передньому краї, ні з точки зору того, що військовослужбовці там строкової служби, вищих військових навчальних закладів, які також зайняті підготовкою до, скажімо, захисту батьківщини або виконують службові завдання в тилу, вони також мають мати адекватний рівень грошового утримання. Тому що на сьогоднішній день, наприклад, в комітеті ми неодноразово розглядали питання про те, що курсанти вищих військових навчальних закладів і військових підрозділів в цивільних навчальних закладах, вони мають рівень стипендіального забезпечення нижчий, ніж звичайні студенти цивільних вузів. І, звичайно, це також певний рівень несправедливості, оскільки вони присвятили своє життя якраз для тої самої небезпечної на сьогоднішній день діяльності, яку ми бачимо на фронті. Тому це все враховано і, скажімо, практично немає якихось суперечок, дискусій між представниками сектору безпеки і оборони, між політиками. Я переконаний, що це буде найближчим часом вже фіналізовано.
А якісь деталі можете нам повідомити? Наскільки?
Поки що деталі, ну, знаєте, це робоча група, яка працює.
Угу.
Давайте ми дочекаємося фіналізації, оформлення законопроекту, і далі будемо вже дискутувати з приводу конкретних деталей.
Про міжнародні події: наближається липень і саміт НАТО у Вільнюсі, де президент України запрошений. Які ви очікування маєте від цього саміту? Знову будемо чути про те, що двері НАТО відкриті для України?
Ну, я переконаний, що ми почуємо більш предметні якісь сигнали, тому що говорити про адаптацію <coughs> сектору безпеки і оборони України до стандартів НАТО на сьогоднішній день точно ніяких підстав немає. Ми на фронті, на полі бою з нашим ворогом продемонстрували, що ми маємо рівень підготовки, який вже і навіть за оцінками нашого ворога свідчить про те, що наші збройні сили, наші війська взагалі перебувають на одних з перших позицій і в Європі, і в світі. Тому я думаю, що навіть з огляду на те, як наших військових сприймають на центрах тренування в Європі, а вони вчаться в наших військових тому, як вести і тактичну, і оперативно-стратегічну вже війну з Російською Федерацією. Це все свідчить про те, що рівень оцінки на міжнародному експертному середовищі, військовому середовищі наших збройних сил дуже високий, і лише залишається питання військово-політичне, тому що Треба бути реалістами. Я думаю, що до завершення війни навряд чи буде ухвалено рішення, хоча ми б хотіли, і такі варіанти розглядаються. Ми на це сподіваємося, але реальність навряд чи дозволяє бути настільки вже оптимістами. Разом з тим, те, що Україна буде в майбутньому в НАТО, вже сумнівів немає ні в нас, ні, я здається, ні в кого в світі, навіть в тих самих росіян. Тому це буде черговий крок більш такого тісного, напевне, тісної інтеграції в структури НАТО. Можливо, якісь будуть конкретні двосторонні, багатосторонні рішення ухвалення, але подивимося.
Ми розуміємо, що навіть якщо завершується війна нашою перемогою на наступний день, Україні надають або ПДЧ, або без ПДЧ, так, то все одно це може зайняти сам процес прийняття України, поки кожна країна ухвалить це рішення, може зайняти дуже багато часу. От ми бачимо Швецію. Так, здавалось би, абсолютно безпроблемна країна, частина європейського простору, все одно не можуть до кінця узгодити це питання. На той момент, поки Україна ще не вступила в НАТО, яких гарантій безпеки ми потребуємо, що зараз конкретно обговорюється?
Ну, по-перше, відповідаючи на ваше перше питання чи на вашу репліку щодо неможливості швидкої інтеграції в НАТО чи швидкого ухвалення політичного рішення, треба розуміти, що зараз на всіх рівнях наша влада і наш комітет з питань національної безпеки, оборони, розвідки, і комісія Україна НАТО, і парламентська асамблея Україна НАТО, тобто всі складові, які пов'язані з інтеграцією майбутньої України в НАТО, вони працюють, і ми ведемо як багатосторонні консультації, так і працюємо з кожною конкретною країною, яка буде потім ухвалювати рішення щодо членства України в НАТО. Є певні, скажімо так, НАТО-скептики, яких можна назвати, але ми з ними також працюємо. І я переконаний, що як тільки політико-військові передумови дозволять Україні ставити питання про повноцінне членство в НАТО, це рішення буде ухвалено дуже швидко, і я не думаю, що будуть якісь бар'єри, тому що над їх усуненням ми працюємо вже зараз. З приводу гарантій безпеки, безперечно, ми зараз вже також з початку війни маємо цілу низку домовленостей з різними країнами світу, які готові укласти з Україною двосторонні договори міжнародно-правові про гарантії безпеки. І зараз ми працюємо, скажімо так, над проміжним варіантом, чи навіть можна сказати, над таким додатковим паралельним варіантом, окрім членства в НАТО, мати договори про гарантії безпеки з конкретними країнами, які готові ці договори підписати, які готові надати ці гарантії безпеки нам. Тому ми рухаємось паралельними треками. Гарантії безпеки мають бути такими, які унеможливлять повторення ситуації 24 лютого минулого року і навіть тої ситуації, яка мала місце в березні 2014 року, коли порушуються принципи і Статуту Організації Об'єднаних Націй, і всі міжнародні договори багатосторонні і двосторонні, і ніхто належним чином не реагує. Такого, щоб не було, мають бути чіткі юридично вивірені кроки з боку двох сторін чи багатьох сторін у відповідь на конкретні дії якогось агресора, як це мало місце в 2014-2022 році з боку Російської Федерації. Саме над формалізацією цих конкретних юридичних зобов'язань країн, які будуть гарантами безпеки, ми зараз працюємо. Я переконаний, що ці гарантії безпеки будуть проміжним, але дуже важливим елементом нашої безпеки.
А не може такого бути, що партнери скажуть, от у вас є гарантії безпеки, НАТО не обов'язково, як Сполучені Штати і Ізраїль, просто будете функціонувати та й усе.
Ні, я думаю, такого не буде. Тим більше зараз ми маємо чіткі сигнали і від керівництва НАТО, і від країн-членів учасниць НАТО, практично від всіх, що вони розуміють, що українське майбутнє буде саме в НАТО. І зараз треба бути, знову ж таки, реалістами. Кількість підтримки серед громадян України після тої страшної війни, яку ми зараз ведемо, вона зросла, ну, практично вдвічі. І ми зараз маємо там біля 80-90% підтримки українців за членство в НАТО. Тому це питання лише часу і політико-військових складових оцієї процедури, яка має бути розпочата.
Вочевидь, що конкретика розпочнеться вже після нашої перемоги, а для того, аби її...
Але ми над цим працюємо вже зараз.
Це, безумовно, треба такі підвалини для цього, фундамент створити, але для того, щоб перемога настала якнайшвидше, усі ми разом маємо на це працювати, допомагати Збройним силам України не просто словом, вірою, а тим, чим всі ми можемо, тому що лише єдині ми зможемо перемогти цього ворога. Дякую вам, пане Федоре, за те, що були сьогодні з нами. Це Федір Веніславський, член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки та розвитку та представник президента в парламенті. Зараз коротка пауза, після якої свіжий випуск новин.